Привіт з їжа файного міста!
І ми в селі Острів ес ем Маркеті.
Будемо дегустувати сьогодні солодкі смаколики, які виготовляються в кондитерському цеху ес ем Маркету. Улюблена частина їжі файного міста – це дегустація, і ми не часто дегустуємо солодкі, бо, як правило, це що? Це м'ясні продукти, піци.
Так, риба, суші. Ну і,
Ну, риба з молоком точні, а от з молоком солодке саме так.
до речі, на це молоко дивлюся і згадую, як були ми в корівок в гостях. І хочеш молока?
Хочу. До речі, молоко тут по дев'ятнадцять з копійками, ну, до двадцяти гривень коштує. Дуже демократична ціна. Рекомендуємо зразу ще молоком закуповуватись, чому б ні. Давайте що почнемо? До молока перш за все. Перш за все. Я бачу, що є вівсяне печиво, і давайте то вівсяне печиво його і спробуємо.
Однозначно.
Казали, що дуже добре. Ммм, вівсяне печиво. Дуже має приємний аромат.
Вівсяне печиво – це смак дитинства.
Це те, що ти береш перед сном. Тепле молочко. Добре, тепле. Це холодне.
Я люблю холодне.
І вівсяне печиво. До речі, дуже класна структура, класна консистенція. Я скажу так, що це вівсяне печиво мені дуже сподобалося. До речі, з класною ціною. Додому обов'язково закуплю.
Еклер, який тут називається улюблений. Ми питали, чому, а це головного технолога і головного повара улюблений еклер.
Ну, але насправді, взагалі всі беруть ці еклери і кажуть, що улюблені еклери.
Але насправді їх дуже...
Давайте, знаєте, як зробимо?
Слухай, він важкий.
Отак. Так, якщо порівняти оце, і якщо порівняти безе, то воно важче разів вісім.
десять.
Ну, оп, а дивіться, треба ламати.
Треба ламати.
Всередині ось така ось структурка, бачите?
Як тобі крем?
По-перше, дуже багато начинки, справді дуже багато, тому що він практично на відсотків дев'яносто складається з начинки і такого шоколаду зверху. І дуже-дуже мало тіста, це мені подобається. Тісто повітряне, тісто максимально легке.
Я взагалі перший раз бачу стільки крему в еклері.
Угу. Я не любитель еклерів, але цей еклер смачний. Якщо ви любите, обов'язково спробуйте. Я впевнений, що вам він сподобається, тому що начинки дуже багато і крем всередині дуже смачний.
Шоколадний щербет.
М.
Велика кількість шоколаду, дуже багато какао. І кажуть, що це є десерт родом з дитинства. Ну, в моєму дитинстві його не було. Юра казав, що його теж.
Максимально нагадує щербет, і тут дуже багато шоколаду.
Що таке щербет?
Щербет – то така східна страва.
Угу.
М, Солодощі також.
Юра, як думаєш, як називається о, це от тістечко? Це снікерс.
Кулька.
Це снікерс.
А, снікерс.
В них це снікерс. Ну, на снікерс, скажу чесно, не дуже схоже.
Ну, там є рулет.
Давай попробуємо, можливо, на смак це буде один в один як снікерс. Ну? Угу.
М, Це не схоже на снікерс, це дуже багато горіхів просто.
Ну, ніяк. Але там горіхів багато, воно ситне. І якщо йдете на екзамен, якщо працювати головою, якщо взагалі працюєте сьогодні головою, працюєте, то беріть обов'язково таку от річ, причому воно коштує ще й дешевше десяти гривень.
Головою. Розумом. Ну так.
Діткам сподобається, якщо ще розцінювати те, що це є максимально корисний варіант десерту, тому що тут багато горіхів, тут не так багато цукру, шоколаду, то це ще й корисно.
Мгм.
Це є сирник, те, на що ми чекали, по суті, всю програму, тому що сирник ми любимо, мабуть, що найбільше. І про сирник можемо зняти окрему програму, тому що якщо якесь свято весілля, наприклад, без сирника, то то взагалі не весілля. Так, ми розрізали поперек і давай ще повздовж. А, теж варіант. Родзинок багато, дуже багато. Я б сказав, навіть, можливо, і забагато, якщо так можна сказати. Бо я все-таки за сирником прийшов, не за родзинками. Угу.
Ого, родзинок скільки.
По-любому десь був лимон.
М, це цедра.
Я скажу так, це дуже смачний сирник.
Цедра лимон. Дуже смачно.
Це той сирник, з яким будуть полювати всі гості на вашому святі. Брати.
Або це той сирник, коли ваша дружина його з'їсть, вона пробачить вам все, що ви на-, начудили.
На гаражах. Що рекомендуємо, то сирник однозначно. Так от, сирник і обов'язково беріть це печиво. Поки що просто ось, одна любов.
Фаворити.
Разом з молочком.
Що хотілося б відмітити тут, це свіжі продукти.
Та.
Тут це буквально, ну, таке, знаєш, от ми були на фермі, ми бачили, як це молоко добувається, <laughs> бо воно дійсно безконтактне. І перший раз контакт воно має тут, в магазині, коли наливається в пляшку.
Та, і ти коли їсиш і сирник, і печиво, ти відчуваєш свіжість. Це реально дуже круто. Зовсім не той варіант, коли ви берете шоколад або цукерки з якоїсь фабрики там умовній Вінниці, та? І поки воно там пройде всі сім кіл пекла, прийде до вас.
І приїде через, то воно вже, хто знає, яке буде.
Ну, таке собі.
І тут, бачите, ніяких домішок, ніяких канцерогенів, тут все натуральне і свіженьке.
Рекомендуємо.
От реклама.
Ну тут, а, чи, а чи які ми? М-м. І Порошенка згадали, і, і підстебнули його.
<laughs> От ви кажете Порошенко.
І то до реклама. А от, от ви кажете Порошенко.
Так.
Ну що ви за людина?
Що їмо далі? Настав довгоочікуваний момент.
Коли ми будемо пробувати бізе, безе з йогуртом.
Безе.
Я все життя думав, що це бізе завдяки одній фірмі тернопільській.
Що воно таке легеньке, ти так береш.
Дивись, в чому плюс такого безе?
На.
На сто грам ви набираєте на сто гостей. Воно дуже повітряне.
Воно приблизно грам десять.
Це, це найлегша річ, яку я сьогодні пробував. Десь, от. Отако, важче, важче.
Та-та-та.
Воно дуже легеньке.
Ну, поїхали, попробуємо.
Як їсти? Це як зефірка?
Кусати, кусати.
Угу. А, о, о, угу. Отак.
А просто там не в роті.
Ну, зверху класний кремчик, до речі. А взагалі для чого оце?
Це десерт так і називається безе.
Так, це...
Тобто поцілунок.
Ага. Якщо на мою суб'єктивну думку, ну, не моє, можливо, вам сподобається. Воно смачне. Але все одно, поки що вівсяне печиво просто, ох, номер один.
Мафін. Мафін то кругла випічка.
Родом з Великої Британії. Кажуть, що з французького слова муфле, або там якесь німецьке слово, що означає хліб.
Вона може бути шоколадна.
Що означає хліб. Причому в Франції це м'який хліб, а в Німеччині то просто хліб.
Вона буває шоколадна, як в нашому випадку, буває.
З дуже великою кількістю начиння можуть бути.
Так. Ну що, поїхали?
Там мільйон варіантів.
Давай ми її отако.
Ріжемо, причому ріжемо ми вилкою, клас.
Вона дуже м'ягенька. Виделкою просто так оп-оп-оп.
Я <laughs> вдихнув трохи тої пудри. Не сподіва...
Чувак, це не то.
Я не сподівався.
Не нюхай ти більше носом.
М.
Поїхали.
Ну, зразу скажу, що слухай, смачно, але не з йогуртом. Його треба з молоком пити, до речі. Але ми молоко вже все випили. Смачне молоко було. І тут всередині ще є начинка, ну. Непогано, до речі, шоколад, ще, ще з чимось.
Шоколад?
Ми дослідили, зрозуміли, що тут шоколад і секретний інгредієнт – любов.
Шоколад. Угу. Тому цей мафін зроблений з любов'ю.
Ну, насправді, просто дуже багато сьогодні солодкого з'їли.
Добре, що йогуртом почали, він рецептори очищує.
І... І смачно. Давайте так, по моєму особистому рейтингу обов'язково візьміть мафін, обов'язково візьміть печиво вівсяне і обов'язково сирник візьміть.
І, ну, і взяв і сказав, це весь мій рейтинг.
Топ три. Що ти теж? Ну так.
Але я би ще додав сюди еклера, тому що еклери я люблю, і мені тут сподобався дуже багато крему.
Не кажемо, що не сподобалося, наприклад, оцей сирний шербет.
Дуже багато. Щербет.
Ну просто він не перекликається з моїм дитинством. Багато хто каже, що це смак дитинства, саме його. Ну, якщо в вашому дитинстві був шербет, то рекомендуємо. Безе, хм, Гарно виглядає, цікава начинка зверху, все таке, не знаю.
От є люди, які люблять безе, розумієш?
От, якщо ви любите безе, беріть.
У мене є купа знайомих, які дуже люблять безе.
Але я любитель ось такого печива, печиво просто на, смачне печиво, дуже класно.
Ні, печиво реально дуже смачне.
Рекомендуємо. І вам рекомендуємо, що зробити. Ми навіть половину всього не затестили. Розумієте? Ми, ми горішків не взяли. Як так не взяли? Ми не взяли, меренговий рулет не брали.
Ро... Ми не брали роли. Та, ми не брали роли, яких тут ціла купа, і також снікерс називається.
Тут торти є. Тому у вас є прекрасна можливість нам, по-перше, поставити сюди лайк, по-друге, коментар, по-третє, щоб то нам далі протестити або спробувати, або давайте разом з вами це зробимо.
А якщо ви хочете підтримати наш канал, в нас з'явилась кнопочка «Купіть нам квасу». Е, на відео ми вам покажемо, як до неї добратися.
Ну і вся інформація, як це зробити, в описі до нашого відео. З вами була їжа файного міста, Юрій Шкільняк. І пам'ятайте, що всюди добре, а в Тернополі смачно!
Андрій Турко. І в Україні. Смачно! Друг, давай живіше, ти щось вже такий вже да.
А ще раз. Я вже здох. М, давай. З вами була їжа. З вами...
О.